Готовлю банош з карпатськими білими грибами. Короче, я вже десь год живу на Західній Україні і ще ні разу не пробувала банош. Но так як у мене дві кредитки і позволить себе где-то попробовать його не дома я не могу, поэтому решила заебенить його сама. Набираємо воду з-под крана, потому що так дешевле, вмочаємо туди свої три волосини для такого пікантного смаку димка. Ну, примерно, знаєте, такий, як курицю обсмалюють. Отдельно обсмажуємо карпатський білий гриб, а в кипящу воду додаємо цю кукурудзяну кашу, крупу, я не знаю, у мене, короче, в селі таке їдять кури на обід. Дальше я вчора заходила в Аврору, побачила там вот такі от нові вершки, зараз ми їх попробуємо. Добавляємо їх в нашу кашу і обязательно промиваємо цю баночку від вершків водою, ну, потому що там є ще остатки. А ми знаємо, що економія должна бути економна, поэтому даже сир ми купляємо в Сільпо по скидочці вот такой вот, який скоро пропаде або уже пропав, но термообработка всегда нас спасає. Нарізаємо сир твердий, сир плавлений, добавляємо кусочок масла і все, короче, в принципі, готово. Ну а дальше основний етап — это презентація. Рандомно навалюєте собі в тарілку кашу, скільки влазить в ваш їбальник. Акуратно окрашаємо все це грибочками і біжимо на дегустейшн. Ну, я сразу скажу, тут даже Ектор би не устояв і, бля, подивився, попробував цю красоту і сказав би: "На балкон".